Чао, мого друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт, але це більш класний ролик. Через що ви мене спитаєте, а я відповім. Ми сьогодні будемо захоплювати Ендер світ. Так, ну що ж, не буду довго вас затягувати. Я взяв, як ви бачите, багато каменю, скрафтив новий кайло з діамантів, які в мене були. Ну і тепер готов до найкращого походу в моєму житті. Зустрінемося ми з вами вже в аду. Якось тут опинився ендермен, я не знаю. Але зустрінемося. Так, будуємося далі. Оп, оп, не знаю, що мене там чекає. Візьму на всякий випадок свою. <gasps> Ой, лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ой, лю-лю-лю-лю-лю. Так, друзі, я тут біля нього трішки погулявся. Зараз я зроблю більш хитру стратегію. Чи потрібні мені шалкери? Ну, я тим не менше їх точно добуду пізніше. Тому краще я зараз просто з моїм новим діамантовим кайлом проберуся сюди, в першу чергу. Мені в цілому ці шалкери, ну, не прям таки, що горять. Тобто реально можу обійтися і без них. Тому підіймаємося сюди. Так, погнали. Що ж, погнали, так. Я сподіваюся, мене тут чекатиме дуже багато класних ресурсів, адже не дарма ж я сюди прийшов. Тож погнали, ось так будуємося, щоб мені легше було. Так, ну що, пішли сюди. Так. Таран, this is Sparta! Бух-бух-бух. Так, він мені дав левітацію, чудово. Я зараз юзу момент. Він намагається по мені попасти, але я тупо беру і ламаю ось це. Так, оп, оп, оп. Та як я кльово пробрався, ви подивіться. Дуже вдало, як на мене. Враховуючи те, що я це довбав наугад. Ну, непогано, непогано, так. Зараз будуємося ось так. Ось до центру, ось так. Ось так ми тільки що мали до центру пробудуватися. Так, мені тільки що могли знести, але я врятувався. Це було близько, чесно кажучи, дуже. Так, головне зараз просто спокійно пролізти вверх, так? Так, я думаю, так, я це зможу. Я на всяк випадок тут поставлю. Тепер просто побудуємося вгору і ставимо собі блок. І тепер просто на нього стрибаємо і продовжимо наш нехитрий метод будування. Так, ну дивіться, я думаю, вгору йти сенсу немає, тому що, ну, там не буде нічого. Я б побачив би, якби там дійсно були б скрині, тому краще пішли сюди, можливо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давайте краще все ж таки в іншу сторону підемо, в інший бік. Я не боюся, але просто не хочу втрачати своє життя. Так, там я можу пройти до корабля. А тут я нічого зробити не можу, чи що, щось я не розумію. Тут ніякої логіки. А ну, а тут є щось? Ну давайте, вдарте, вдарте, да, вдарте вже мене, так.
Так, тут, мені здається, вгорі нічого також немає, виходить, да? Да, правильно, тут також вгорі нічого немає. Зараз попадуть, зараз попадуть. Ні, не попало, от мазіли. Я тільки що туди збігав і повернувся, і мені нічого не сталося від цього. Прикол. Так, ну тоді підіймаємося сюди, на таранчики. Так, оп-оп-оп. Так, підіймаємося сюди, там я зможу вийти, чудово. Тож просто знову таки підіймаємося по нашому старому способу. Хоча, давайте, давайте, вдарте мене левітацію. Оп, погнали. Це ж просто easy метод, хоча зараз по мені прилітає дуже сильно так. І цей easy метод може провалитися з ляскотом. Я зараз пробудувався, зараз хилюся, у мене пів хп, зараз дуже небезпечно може бути. Але я себе засейвив знову і знову. Так. Я підіймаюся спокійнесенько, все окей у мене так. Оп. Триматися стінки, як це робили у фільмах, коли виходили з лабіринту, тут найкраща стратегія. Головне просто не намагатися по центру. Ну і ось та мить, якої, певно, чекав кожен з нас. Я зараз буду пробиратися до ендер корабля. Так, саме там заховані найбільші скарби світу. Саме там, мої друзі, саме там. Я зараз беру стак. Ну що ж, погнали, погнали. Що ще залишається? Немає варіантів інших. Оп. Так, треба, головне, тут треба потихеньку. Це найголовніше. Я сподіваюся, в мене це вийде, тому що я не хочу. Зараз головне не розхвилюватися, взяти спокійно, холоднокровно, туди пробудуватися. Там точно будуть шалкери, але тим не менше спокійно нікому ще не заважало пробудуватися, тому я спокійно. У мене є лук, 17 стріл, купу блоків. Я спокійно зможу зараз сюди пробудуватися і врешті-решт захопити корабель, а значить і підняти свій прапор над цим містом. Так, погнали. Погнали. Так, головне обережненько. Головне просто обережненько. І все буде окі-докі. Так, я вже майже підбудувався до нього. Друзі мої, майже, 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 майже здійсниться зараз моя мрія. Я так хочу добути свої елітри. Це моя мрія, реальна моя мрія. Я дуже цього хочу. Тож не буду зволікати. Так, будуємося. Оп-оп. Так, ну я пробудувався, виходить, да? Так, тепер проламаємо ось так. Я не знав, що це так ізічно, чи що? Так це ж easy було. Я думав, тут буде хоч якийсь супротив. Он елітри прямо переді мною. Прямо переді мною моя мрія. Так, що тут в скринях? Смерть членостах, кльова броня, чудово, чудово, чудово. Лутаємо, лутаємо, лутаємо. Так. Оп, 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 оп. Головне зараз забрати ось ці елітри. Так, елітри мої, елітри мої! Яху! Алмази! Ось ця штука! Залізні! Ой, який я собі лут надобував!
Так, зараз тоді я беру за. Так, у мене тепер є значно краща броня, ось така. Ось це все значно краще. У мене замість моєї сокири є меч, і замість мого кайла навіть є алмазний кайло ще й на ефективність 2. Такий кльовий меч на ефективність і ще й дві пляшечки одужання. Так, ну блін, блін, це кльово. Це реально кльово. Там, напевно, шалкер, я просто пробіг мимо. Так, і що ж, я дуже радий. Не знаю, звідки тут взялося ковадло, я просто без розуміння. Пишіть в коментарях, чи у вас таке колись бувало. Я реально тупо не розумію, звідки воно тут взялося. Не знаю, пишіть в коментарях, чи бувало, але я поки викладу всі ці рейси, які мені зараз не потрібні. Або навряд чи тут знадобляться, тому що мені замало місця, чесно кажучи. Так, зараз треба все сюди поскладати, і я зможу не те, щоб летіти додому, тому що я знайшов цілих два. Да, поки з вами не виходив на зв'язок, я цілих два встиг знайти. Тому зараз я просто повертаюся додому обережненько. І ніхто і нічого мені не завадить. Ось так. Тепер я спокійно повертаюся. Я-ху-ху. Так, ну і мені здається, можна вже йти до наступного лутати. Да, я реально для вас постарався і знайшов аж три. Ось, хочете вірте, хочете не вірте, але я знайшов цілих три, і тільки це все заради вас. Заради вас цілих три знайшов. Цілих три, да. Але сьогодні покажу два. Але якщо цей ролик набере цілих 10 лайків, тоді я ще й зніму, як я буду захоплювати третій. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой, господи, які вони безпечні, які вони небезпечні. А я не чекав чого, я нічого не чекав. Взагалі-то, я думав, зараз просто буду на easy безпеці. Так, оп-оп-оп-оп-оп-оп, головне зараз не впасти. Зараз безпечно. Так, оп. Оп. Та ну на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Так. Хіт другий. Дивіться, як ми його можемо хітити майстерно. Так, перший є шалкер. А тепер я його під таким куточком, який він мене не дістане, я добуваю собі ще й шалкер ось ці штуки. Що не добуваю? А чому з них нічого не випало, не розумію. Щось я не зрозумів. Ну давайте тоді всі шалкери злівати, або що. Мені потрібні ці штуки, ну, типу, якось так. О! Я ж сюди прийшов не просто так гуляти і реси добувати. На і ще важлива річ, яку треба обов'язково вам прям обов'язково necessary здобути в пеклі, тобто оговорився в цьому, як його ендер світі, то це треба, звісно, що накопити собі ось цих штук на хоча б один shulker box. Це необхідно мені. Тому що без шалкер, ну, життя в Майнкрафті без шалкер бокса це не насолода.
А ось з ним якраз таки воно перетворюється на нечуване, тому що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, та вас треба зливати, що ж зробити з вами? Вас зливати треба, це якісь з них віртушки, я навіть не знаю, як вони називаються, але дуже небезпечні, дуже-дуже-дуже, я тільки що себе з них підбив, але поки є момент, я буду по ним з лука палити. Ось так. Так. Ай, мені плакат заважає. Ну зараз, не зараз, не зараз. Плакат мені зараз не потрібен. Давайте з лука. Он вони сидять. Погнали. Ой, як я попав по ним. Мимо каси, мимо, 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 так. Та що ж я мимо стріляю, але потім добре заберу. Так, мимо. Знову мимо, та що ж таке? Підбив. Мимо. Забрав першого і зараз буду забирати другий. Так, ну давай, давай, помирай! Є. Так, забрали. Ой-ой-ой-ой-ой. А дарма я так звалився. Дарма, дарма, дарма. Так. Ось в Ендерсвіті так робити не можна. Якось туповато вийшло, звалився на рівному місці, головне. Да ще й так незручно, доведеться підійматися. Так робити не варто було насправді. Тож підіймаємося назад. Робимо ось так. І зараз підемо туди. Я їх вже там завалив, що дарма чи що? Я ж не схожий на якогось дурника. Я ж не дарма їх звалив. Чи просто так, по приколу? Звісно, я це зробив не по приколу. Зараз прибираємо ось цю штучку. Штучку, на якій зробили багато мемів. Тож, підіймаємося ось так. Ну і тут будуть лежати мої скарби. Так. А де ви тут лежите, мої скарби? Ви ж тут були. Щось я нічого не розумію. Де вони? Я ось тут вас прям підстрелив, як качечку. А де ви всі? А я що, це то місто пропустив чи що? Почекайте. А, так я підібрав, окей, все тоді, окей, все, окей, все. Окей, все, у нас все під контролем. Так, ну тоді я повертаюся сюди. Сподіваюся, тут у мене прохід зроблений. Так, у мене тут прохід наче зроблений. Йой. Оп. Легеньке приземлення. Спускаємося. Ну і можемо приступати до наступного. Зустрінемося вже там. Знову дуже довго я йшов і yes! Бачу, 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 я його одразу побачив здалеку і відчуваю, що тут в мене будуть ще реси. Ну, в цілому, мене навіть вже мої реси влаштовують дуже такі непогані, хоча в мене тільки дві стріли, на жаль, залишилося. Це також з поганого. Та з хорошого те, що тут, ой, чую, будуть гарні реси. А мені такі, знаєте, потрібні. Там, можливо, буде меч, а можливо, якийсь там шолом, не знаю, але факт, факт. Мені таке знадобиться точно.
Хотілося б собі нагрудник зробити, не знаю. У мене зараз три алмази, зілля одужання і гарна доволі таки броня. Так, погнали. Ой-ой-ой, а хто ж чекав, що ви одразу так попалите по мені? Та чого ви всі три на мене? Та чотири? Та скільки вас тут? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І всі вони на мене ж летять, ви подивіться тут тільки. Тоді обхідний маневр такий собі. Гарно, зараз захитимо, зараз захитимо, зараз захитимо тебе. Оп, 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 оп. Пішли, пішли, пішли. Зараз будемо цього забирати. Цього пакувати треба. Оп, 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 пакуємо, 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 пакуємо. Забрати. А де він? Де він знаходиться? Швиденько ламаємо блоки, пробираємося донизу. Я тут не залишу свої реси. Я їх таким трудом добував, щоб зараз просто від них відмовитися. Тоді підіймаємося вгору швиденько. І знову будуємося по нашій стратегії Тіті-Така, яку побудував легендарний Пеп Гвардіола. Ну, на рахунок Тіті-Таки жартую, але будуємося. Знову таки, тримаємося стінки, так безпечніше значно. Так, ну ось ці землі. Ці землі мене цікавить найбільше. Так, ти думав, ти зможеш себе засейвити? Ти думав, ти зможеш себе засейвити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чого ви всі по мені так запалили? Хтось вам давав на це дозвіл чи що? Так, мені треба зараз себе похилити, напевно, трішки похилити, да. Зараз я похилюсь, мені потрібні ці реси. Я відчуваю, що тут щось має бути таке цінненьке, таке щось Horomekan любить. Так, він ось тут затаївся, він ось тут затаївся. Раз, і його товариш. А таке буває, що з шалкеру одразу два випадає? Виходить, буває. Так, але мені тим не менш треба туди. Тому беру блоки. Я тільки на цих можу сюди пробудуватись доволі таки непогано. Тому що в мене вже їх багато накопилось. Ну, у мене така стратегія. Ну, ви ж не будете мене засмучувати і казати, що стратегія буде тільки через те, що, ну, вона прикольна, ну, дійсно, а що скажеш? Стратегія гарна, я просто пробурю стіни без лишніх боїв, але ж я зберігаю своє життя. Навіщо мені помирати, якщо це можна все це зробити хитрим способом?
Я люблю, скажімо так, робити все по невеликій логіці. Тобто, реально, навіщо мені було встрягати в битву, якщо я можу все зробити спокійно, без битв, а просто хитрістю. Згодні? Ну то ставте лайк. А я іду далі зі мою стратегією, яку я вже назвав Вервичка. Чому саме вервичка, я вам поясню. Тому що я йду цією, і мені це все нагадує таку, як вервичку. Я не знаю, що чітко означає це слово, да, це соромно, але мені просто це слово подобається доволі таки. Так, у мене є два варіанти. Один гарний, один поганий. Зараз я можу собі спеціально взяти цю левітацію, а можу її собі не брати. Ну, я вибрав взяти левітацію. Зараз я підіймаюся. Ой, на мене скільки полетіло. Зараз треба всіх забирати. Так, вони мені допомогли зараз дуже сильно. А тут ще є хтось. А я зараз тобі скажу своє слово. Так. Прикриваємося. Зараз, зараз, зараз все, левітація проходить. Я добре пройшов їхню оборону всю. Да, це була моя стратегія, чесно кажучи. Мені треба було просто пробрати. Зараз я підходжу, нема часу. Ой-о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 й. Зараз буде боляче, дуже боляче, дуже боляче, але я тебе забираю, бро. Так, заходимо сюди, вони палять бездумно. Так, знову один меч. Та що ж таке? Ірина ремонт, те, що треба було. Так, незламність, ефективність. Незламність, але все те, що в мене було із заліза, на ремонт. Не знаю, у мене все це і так було, безперечно. Все ж я в цілому ніяк, мені це не дуже то й потрібно було. Дихання під водою, захист, підводник. Цікаво, а що це дає, я не знаю. Незламність та ефективність, а тут просто ефективність, а тут ще й краща ефективність, ефективність 4. Ну, звісно, забираємо золото і, звісно, тут викладаємо все, що мені зараз не потрібно. Мені ось це навряд чи знадобиться. І мені в цілому шолом мій вже навряд чи буде потрібен, зачарений. Ось це мені вже не потрібно. Ну, коротше, як не круте, я тут гарно налутав. Гострота 3 і незламність. Цікаво, який з них дає мені більше урону. Ось цей дає 7, а ось цей дає 10. Тобто 10 — це гострота. Прикольно, прикольно, прикольно. Тобто він кращий виходить, да? По всім ракурсам. Та ну досить по мені вже палити. Дайте мені спокійно вибратися. А я нагадую, ой, та й вона ж швидко ще й ламає. Нагадую вам, друзі, що якщо під цим роликом ви наберете цілих 10 лайків, це для вас неймовірно важко, але реально, якщо набираєте 10 лайків, то наступний мій ролик також буде по цій рубриці. Коротше кажучи, між нами я Буду робити ще й третій. Да, я зроблю ще й третій. У мене є він у архіві, скажімо так, у запасах. Ну, а я зараз спробую зробити, напевно, чи то water drop, чи то не знаю що. Але зустрінемося ми вже внизу з вами, друзі мої. Так, мені довелося спокійно довелося спускатися. Якось у нас так все вийшло, друзі. І що я вам скажу? Дуже я задоволений сьогоднішнім уловом. Подивіться, скільки мені сьогодні ми добули. Я, по-перше, собі покращив свій захист дуже значно. У мене є ремонт 3. Вслухайтеся, 3 з 4 броні на ремонт. Тобто вони не зламні фактично. Я собі добув ось цих коробочок на 3 шалкери. Ну і вишенька на тортик, у мене є елітри. Елітри — це мрія кожного, дивіться. Оху, опа. Так, це не кожний це здобув, і я дуже радий, що я додався до числа тих, хто це якраз таки здобув, але факт є фактом. Сьогодні в нас був доволі класний ролик, кльовий ролик, безперечно. Тож підтримайте цей ролик лайком, щоб підтримати український контент, і ми не забуваємо, що 10 лайків — це продовження такої рубрики, і наступний ролик у мене теж буде по цій темі. Ну, не забувайте підписатися на канал. До побачення. Слава Україні!